Саджанці хвойних рослин. Будьте уважні, на кожному саджанці буде написана ціна. Сосна гачкувата Тітус. На штамбі. Горщик 10 літрів. Ялиця Нордмана Добриховиця. Красуня. Кедр ліванський Хорсман. Висота 1,5 метри. Горщик 35 літрів. Сосна гірська Карстон. У горщику 20 літрів. Сонечко. Сосна гірська Бенджамін. Єлі згадав. Горщик 5 літрів. Ялівець Golden Joy на штамбі. Горщик 4 літри. Тис Фастігіата робуста. Висота 1,30 м. Стара ціна була 2200 гривень. Зараз акційна ціна 1800 гривень. Залишилось всього-навсього два штуки. Кіпарисовик тупий Пагода. І ялівець Tropical Blue. У горщику 2,5 літри. Замовляйте саджанці на сайті balsad.com.ua або на Viber.